В марафоні такого не розкажуть. ТЦКшники відправили на фронт інваліда першої групи і навіть не дали йому автомат. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео українського військовополоненого, який розказує, причому там навіть на відео чутно і видно по тому, як він себе поводить і як він розказує, що видно, що це хвора людина. І він розказує, що він інвалід першої групи. Його викрали ТЦКшники у місті Запоріжжя, звати його Оболонін Сергій, 87-го року народження. І от ТЦКшники його викрали в Запоріжжі. І без будь-якої підготовки, абсолютно, буквально через декілька днів вже він був на передовій. Але через його проблеми зі здоров'ям йому навіть ніхто зброю не дав. І під час штурму російських військ він одразу здався в полон і сказав, що воювати він не збирається, тому що він не вміє. Ну і знову ж таки, подивитесь відео, ви зрозумієте чому. Більше того, в місцевих запорізьких каналах приблизно тиждень тому була новина, ось ця новина, там де було написано, що цей чоловік знаходиться в розшуку. Просто людина зникла, його ТЦКшники викрали і відправили на передову. Я вам скажу так, російській пропаганді навіть не треба нічого вигадувати. Українські ТЦКшники зроблять все за них. Скільки вже було таких відео, там де пакували багатодітних, пакували інвалідів, тих людей, які взагалі зняті з військового обліку. Ніхто нічого не перевіряє, ніхто навіть не відправляє людей на ВЛК. Одразу в учбовий центр, якщо пощастить, а якщо ні, то одразу в окопи. Отак от ТЦКшники продовжують геноцид українців.